Молюсь за вас, мої сини. Я ваша мати Україна.
Нехай це пам'ятне свято доторкнеться до ваших сердець, а почуте віллється в ваші душі.
Народилась Україна, нова, небувала, чиста, як дитя, Україна зоряної мови, Україна Божого буття.
Тараса Григоровича Шевченка, якому в цьому році виповнилось двісті два роки з народження. Тож послухаємо, що заповів геній України. Сценка з твору «Катерина».
Дві ночі карі очі любо цілували, поки зла на це село недобре стало. Нехай собі ті люди, що хотять, говорять. Вона любить, та й не чує, що вкралося горе. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу.
Дура, отвяжись, возьмите прочь ее сумку.
Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану. З другою кохайся, з цілим світом я забуду, що колись любила.
Возьмите прочь, чего же вы стоите? Уведите ее, уведите.
Але ми, прийдешнє покоління, цінуємо кожний звук нашої милозвучної мови.
А як говорять діти, так як навчає мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитинок за нашу рідну мову.
Перлина, Україна, туристична Україна. І Карпати славні, і озера на Волині, і Славутич синій-синій, і Подільська хата, Таврія багата, Слобожанське яребіжжя, легендарне Запоріжжя, Сіверські джерельця, все мені до серця. Тут мій корінь і родина, одне слово – Україна!
Ми дуже любимо весь наш рідний край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Тут соловейко навесні співає між вінками, і ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Україна чудова, степи і Карпати, зелені сади біля кожної хати, як символ верба і червона калина. Україну люблю, це моя батьківщина.
Віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю, я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити.
Я люблю Україну, сильно люблю і буду любити.
Помолімося за всіх героїв, помолімося за нашу Україну. Пам'ятаймо подвиги наших дідів.
Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной.
Слава Україні!